У старому центрі міста буде Макдональдс. Місцеві жителі такій новині про появу нового закладу зраділи. Все було б добре, якби не каштани. Для будівництва треба зрізати 13 дерев. Категорично проти такого рішення виступили місцеві активісти.
То я проти вирубки дерев. Це захисні легені.
Аби не дати зрізати каштани, активісти навіть власноруч шипували дерева.
Нехай побудують, хай пішки ходять. А чому треба ще й драйв там? Чому ще треба землю забирати комунальної власності, яка фактично була для того, щоб санітарна зона там була? Вона і є санітарна зона, хоч якась, хоч дохла санітарна зона, вона якась є. Так давайте її вже знищимо до кінця. Все повирубали, повирубаємо, бо їм персонально треба під'їжджати.
Замовники будівництва планували зрізати дерева, щоб зробити смугу гальмування.
Ось вулиця Ідаківська, полоса гальмування переходить сюди, якби потрапляється на Макдрайв. Заїзд і далі проходить виїзд.
Щоб максимально зберегти ці дерева, є пропозиція змінити схему заїзду на Макдональдс.
Тут дерева не видаляються, бортовий камінь передвигається, просто якби розширюється ця полоса. І за рахунок як буде лінія розгону, тут буде якби зменшення лінія гальмування і буде за рахунок в цій зоні двох-трьох дерев буде якби зроблено заїзд.
Такий варіант міський голова запропонував замовникам будівництва.
Ми провели зустріч з представниками забудовників, які мають збудувати Макдональдс, по питанню того, що за їхньою схемою дорожнього руху мало зрізатись 13 каштанів. Ми здійснили огляд певної території, надали свою пропозицію. Вони погодилися змінити схему дорожнього руху. Я думаю, що тільки аж навесні 2024 року ми повернемося до цього питання.
Тому зараз готуються проєктні пропозиції, після чого буде розроблена нова схема організації дорожнього руху.
Якщо нам погодять і замовник на це погодиться, замість 13 зрізаних дерев буде видалено дерева в кількості 2-3 штук.
Тож у міській раді запевняють, до весни каштани точно зрізати не будуть.
В цьому році дане підприємство буде займатися саме документацією для того, щоб максимально зберегти дерева.